Ну ось настав той час. І ми видвинулись на город. Це наш починаємо. Оце будемо тоді передивлятися відео, бо за зиму забудемо, деякий посадили. Це наш часник.
Це наш той, що ми садили років двадцять його, а потім на цьому дворі він у нас посох.
Посух. Угу.
Залишилося там декілька, декілька, декілька головок, ми його посадили, і ми його не їмо, а оце розводимо.
Чуть-чуть, і оце ми знову потроху розводимо його.
Такий він великий, він більше чотири-п'ять зубків, чотири-п'ять зубків.
Зубки де.
А чому він у мене посох? Викопали, все було добре, а потім обрізала, в ящиках стояло, і так як цьогоріч стояло, у холодочку, у провітрюваному приміщенні.
Ну, все як завжди.
І зроду такого не було, скільки я його господарюю, а то прийшли, а він отак. Який не візьмеш, він висох.
Він весь.
Ну, а оце то,
Он уже проситься, он уже зубки які.
поса... торік ми посадили його, і ми його не їли взагалі.
Ах. Два рядочки було.
Да, і оце в нас полущило там.
Так, це свій, це той, що куплений, Любаша і козак, суміш.
Любаша й козак.
А це невідомо, це невідомо який.
А це теж куплений.
Це також купила, невідомо який буде. П'ять там по кілограму.
П'ять сортів по кілограму.
Перша буде Болеро. Пам'ятка, і ми не забудемо. Нас часник посадили. Чотири і трошки більше рядочка. З двох рядків минулого року на цей рік уже чотири з половиною.
Так, бумажечку викидати не треба.
Не надо вона мені. Ох, яка гарна. Звісно, буде й цибуля хороша.
Та всяка є. Всяка є.
З неї. Давай. Трошки.
Другою цибулею буде песо. Болеро і песо у нас були, ну, на минулу зиму ми садили. Зараз вона у нас здорова. О. Ну що, ма, такою можна садити? Здоровою. Там дріб'язку дуже-дуже мало залишається.
Я вам скажу, раніше ми якось тикали, ось таке, друзі, дуже дрібненьке, да це ще й не дрібненьке, є дрібнішеньке. А торік не схотіли тикати, уже теж так холодно було, померзли. Так ми два рядочки взяли, просто посіяли. Ви знаєте, як навесні було дуже добре. Ця цибулька вся зійшла, вона густенька, тонесенькі такі стебельці і пір'ячко було, виросла до нужної висоти, що я вже бачу, вона готова. Я її вирвала всю, дрібненько порізала і в морозильну камеру. І так хорошо. І біленький стовбур тонесенький, ще не зав'язалась головочка гарна. І,
Ну, то вже залишок. А отакою, а взагалі отакою садить.
і пір... Да, да, да. Це ще я саджу, це ще я саджу.
Колись із сільського вісника замовили дві сітки отаких, два сорти, по три кілограми кожного. Боже, горошок прийшов. Горошок, ми його попотикали. Через те ми садимо, і десь багато читала, що чим сильніший посадковий матеріал, тим краще. Хоча продавці нам впарюють як. Беріть дрібненька з дрібненької, вона ж сильніша і гарніше виросте. Побачимо, яка на наступний рік буде цибулина з оцього і яка з оцього. Так, то болеро, це песо. Третя сітка, третій кілограм, і це центуріон. Також непоганий посадковий матеріал. Четвертий сорт, ну, теж яка, це по кілограму. Августа. Вибирала, читала у гуглі характеристику всіх сортів, щоб такі були, що лежкі. Он ще дріб'язок.
То он посіємо.
Посіємо, буде нам на зелень.
Останній п'ятий сорт, п'ятий кілограм, це бамбергер. Не путаємо з весняним бамбергером. Це озимий бамбергер. Одна мамі десь попалася одна суха цибуля і все. Мені взагалі не попадалося. Не мокра, не суха, нічого. Така я задоволена посадковим матеріалом. Другий рік підряд нарешті. Сподіваюсь, і на весну порадує. Але другий рік підряд ми садимо путнім посадковим матеріалом, дійсно голландським. Давай своє відерце. Свій часник посадили на початку, а цей уже буде після всієї цибулі. Любаша і козак, і ось невідомий сорт. Шикарний, звісно, цибулинник.
Ой, а цей дивись, який.
І цей дуже гарний.
Диви, який отборний гарний часник.
Гарний.
Старалася, щоб і не той, ну, он подлущувався, откинув. Луш, як лущила його.
Мрячить щось трошки. Нічого так, діляночка. В тому році нам писали, наше стільки багато. І в цьому році таке саме. Ну, такий часник трьох сортів, цибуля п'яти сортів. Ось видно, поки деяка цибуля, ми міжряддя між цибулею, ось так загорнуте. Посадили дріб'язком, що залишився, і воно густенько, воно як зийде, зразу буде видно, де рядок нормальна цибуля посаджена, а де просто на перо, на зелене дріб'язок. Ось також. Ну і там до краю. А зараз хто ще новенький не бачив, зараз покажу цибулю, яка, яку торік ми садили на зиму, яка цьогоріч у нас уродила. Три сорти садили: Радар, Болеро і Песо. В цьому році з них тільки є Болеро і Песо, тому що Болеро переплюнула Радар. Тут вона у нас лежить, ще від морозу ми не ховаємо. Он. Другий рік підряд в одного і тому самого продавця замовляємо. Темненько вже погано видно. Ось це така цибуля. Цілу епопею пройшла. Рано писали нам, рано ви її вирвали. Що ципки положила, а ще зелена, треба ждати, коли висохне.
Ось лежить, як сльоза. Шикарно. Тут вона, звісно, вже вона, коли чистилася, вона скидана вся разом, тому сорти тут перемішались. Але коли виривали літом, то видно, що Болеро і Песо переплюнули Радар. І я не голослівно це кажу, а зустрічала вже людей, які також дуже задоволені. Більше навіть попалось мені відео, де чоловік казав, що Болеро лежала аж до червня місяця. Ну, побачимо. Нас ми не долежить, ми її з'їмо, але видно буде. Бо коли навесні вже йде зелененька, такої вже й не хочеться дуже зимової. Так що посадили все, сезон завершили. Звідси її навіть краще ще й видно.